Визит первой леди. Сегодня в Запорожье побывала Марина Порошенко и ознакомилась с итогами проведения социального тренинга для педагогов школ инклюзивного образования.
На протяжении пяти дней в рамках социальной программы Марины Порошенко в Запорожье проходил специализированный тренинг по использованию информационно-компьютерных технологий в образовательном процессе инклюзивных школ. Практический курс прошли учители и ассистенты учителей из девятнадцати школ. В ноутбуки предварительно были загружены развивающие программы по украинскому языку и математике.
Вони вчилися планувати урок, диференційований урок в інклюзивному класі. Вони розробляли різні вправи, вони ознайомлювалися із програмним забезпеченням. Вони також розробляли різні ігри, вправи із використанням онлайнових сервісів. Вони розробляли дидактичні матеріали, і все це дозволить повноцінно працювати вчителям і у парі з асистентом, і з дітьми із особливими потребами.
Я здобула дуже багато цікавих знань, навчилася розробляти програми, різні види ігор. Це було дуже цікаво, і ця програма дає змогу дітям не тільки з особливими освітніми потребами працювати, але й усім дітям класу.
Розширили наші можливості у роботі з комп'ютером, з їх з різними програмами. Вони допомагають створити різноманітні ігри, як онлайн, так і офлайн. Ем, можливість створювати як кросворди, вікторини, різні ігри на знаходження пари, асоціації.
Це дуже <clears throat> важливий крок не тільки для впровадження інклюзивного освітнього середовища, але і потужний крок в реформуванні української школи. Ці комп'ютерні технології сьогодні надають рівні можливості для всіх учнів, і саме інклюзивна освіта – це також демонструє можливості всіх дітей без винятку отримати якісну і сучасну освітню допомогу.
Уже с понедельника дети в инклюзивных классах начнут обучаться с использованием новых образовательных сервисов.